Знаєте, друзі, чому я навчився? З годами, з временами. Е, я не лізу під капот, якщо воно туди, ну, не треба лізти. Знаєте, це вже якось професійно. Не мішай машині працювати. Але сьогодні так вийшло, що відкрив я капот, бо лампочка вже півгода не робить на поворотник. Ну, треба ж було поміняти лампочку. Як відкрив, а тут, хай Бог милує, що тут робилося. Чого тут тільки не було. От. В общем, тут, як у моїх самих е, худших снах Валеру, то есть мотор не було видно, де тут що якого кольору. Зараз ви бачите, що вже все трошки преобразилось. Зараз ще зробимо пшик-пшик. Ну, це вже не на камеру, щоб вас не глушити цим потоком воздуха. В общем, поляпав хімію, помив трохи, привів тут в порядок. Ніхто тебе не любить так, як я. Ех. Бо, дівчата, хай би про мене горе забуло, чуєте? Це ж я мав вас з самого ранку першим ділом привітати е, з цим днем. Е, День української жінки. Вітаю вас всі, дівчатка, жіночки, бабусі, мамусі, всіх, всіх, всіх. От. Це свого роду восьме березня, таке чисто українське. О. Е, да. І я був впевнений, що я те зробив, понімаєте? От що значить старість. Але дивлюся коменти і жодного намека на те, щоб хтось щось сказав, чи, чи молодець, чи спасибо, чи пішов в жопу. А оказується, я ж нічого не сказав, тому і справляюся. От, і, і все, вітаю вас. Всього вам, всього, всього, всього. Отак от. Все-таки завтикав я відео вам зробити перед цим, як я. Але мені було б даже стидно признатися, що це е, мій каблучок, от як він виглядів. Але що тут? Давайте я вам покажу ось. Ви поймете по калюжах, <laughs> що з нього стікало. А представте, це, це вже витекло тако, а що там під ним робиться. Е, да. І нема в Ютубі, знаєте, то щоб до, можна було б до коментаря прикріпити, е, той, як його звати, фотографію. Я б вам би конкурси постраював. А що ви сидите, дивитесь тільки на то, як у мене тут чистенько. Я б за лучший подкапотне пространство, саме красиве. От, робив би якийсь би приз в студію. От. А ну-ка, завтра всі відкрили, подивилися. У всіх так під мотором все намито, набрито і блистить. Якщо ні, взяли тряпочки, хімію і навели порядок. Так, ну це все юмор, шутки. А зараз серйозно хочу з вами поговорити. В общем, я тут з дядьком одним пересікся, познайомився, ну, скажімо так. От, дядько толковий, дуже толковий на диво для Італії механік.
А в більшості моторист. Ну, якби я йому, звісно, устроїв провірочку, може і не стоїло такого робити, людина старша, людина е, поважна, людина місна, людина, якби, але ж знаючи італіянців, знаєте, думаю, все-таки цей. Ну, і от він мені там, у нас був розговор, він каже, під'їдеш до мене там, типа, на своїй машині, заодно гляну. Я кажу, я зараз без машини. Він, о, як це, каже. Я ну, кажу, ну так-то і так-то. Була, е, віддали, е, нову не купили. Отак от. І, і кажу, війна, війна. І от якби не війна, кажу, не один я хочу, всі підписники мої мріють про Мерседес. Але якби машина вже надо, а на Мерседес грошей поки нема. Е, опять же війна. От, і, ну, в общем, не, не в цьому діло. Я кажу, може, напевно, буду розглядати якийсь варіант подешевше. А він каже, наприклад. І я починаю перечисляти йому автомобілі, знаєте. І для провірочки в той список, який мені до вподоби, я впихую декілька машин, які я знаю, з які, ну, просто хлопот не наберешся, ну, то есть із своєї жизненної практики. І він їх зразу тако каже, ні-ні, ці навіть не думай. От. Але мені сподобалося те, що він... У мене були здогадки, у мене немає великої практики і великого розуміння про Альфа-Ромео, а саме сто п'ятдесят дев'ять і особливо там є мотори два і чотири, один і дев'ять, дизельки. І він каже, о, друже, ото, каже, машина, шкода, що вони, каже, своє відживають, але якщо таку знайти в гарному стані або взяти і зробити, то, каже, ти горя знати не будеш. От. Але ми, і він, як і любий італіянець, каже, хороша машина стоїть від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч. Це якщо щось брати із хорошого БУ, я кажу, е, друже, я розумію, у вас планка, кажу, завишена, ви привикли брати нове в кредит, не знаю, там це. В мене, кажу, привілегії. Я кажу, ти мені щось таке до п'ятерочки. Причому це з оформленням, з комплектом нової резини і все остальне. Отак от. Він каже, це, це, каже, тяжко. Я кажу, ну, я буду шукати. Або ждати, поки розбагатію на двадцять п'ять. Щось я забувака такий став. Ще прикол же вам не розказав. Зранку це ж зустрічаємося, каже, ну що там? Я кажу, та що, ну ти що, не знаєш, що, чи ти там, кажу, відео чи фотки, ну все ж бачив, які ми, що ми, що під дощом цілий день, ну, десять часов відробили. Ну, короче, ну таке. І я кажу, ну ти ж теж, кажу, без діла. Ну, знаєте, як я, я ж не можу промовчати. Кажу, ти ж теж без діла не сидів, кажу, не дивлячись на те, що дощ ішов там. В Генуї він то йшов, то не йшов, а тут в порту, як правило, його не було. Він каже, ну ні, звісно, каже, працював. Працював. Що саме не каже, але каже, працював. І я заходжу сюди в офіс, і щоб ви понімали, а тут запах такий стоїть, як на пилорамі, знаєте. А він же ж собі недавно лобзик ото купив на цьому, На Амазоні. Працював він. <laughs> Як мені нравиться. Це тільки пускається дощ, все, всі роблять, бачите, воно, негри мої працюють, я працюю. А папа Карло наш, як той, як булька на воді десь дівся. Папа Карло, ну ви вже поняли, да, хто? Ех, хороший. За двадцять минут до кінця роботи, якраз дасть мені зараз все занести, потім піти передітися, помитися в чисте. І з улибкою на лиці шурувати під дощем додому пішки. Ех, красота. Яка красота все-таки, коли жінка вдома сидить. Я, ну, я тільки що так смачно повечеряв, що на- настільки хотів їсти і так швидко поїв, що і вам не показав нічого. Забув, за, запам'ятав. Бачите, забувака став страшний. До речі, е, лучше ж повторитися, да? Українські жінки, сьогодні ж ваше свято. День української жінки. А ви у нас найкращі, найкрасивіші, тому я вас ще раз вітаю. Лучше два рази, да, чим, чим не разу. Короче, мама розказала, як готувати грудку, тому що, ну, я курячу грудку просто так їсти не буду, вона мені не це. Але Юля е, взяла і замаринувала в горчиці, так як я всі м'яса.
Я взяла трішечки гірчички, сіль, перець, е, приправи, які ми любимо. Ось, і е, просто взяла отак от шматочок лимону і полила лимонним соком по цій грудці. І все, вона постояла, ну я знаю, години три-чотири, а потім я її на сковорідку обжарила і.
Короче, сочно, вкусно, вообще просто нет слов.
А,
Дуже смачно. От в такому виді я даже курятину готов їсти. Але ж, ладно, з тим, з вечерею. Опять вам буду апетити наганяти. Тут же ж діло в другому. Ну, всі ви бачили нашу вчорашню командировку. Ну от, дощ, вся, вся ерунда, грязь, болото, всі діла. Чого ми її знімали? Знімали ми її там, тому що, ну, мотор там мертвий, Валера списаний, той, але в нас же ж поламався Валера в Вініолі, а він там, можна сказати, один єдиний. І якби з ремонтом затягувати не можна, тому ми зняли там коробку передач, яку вже сьогодні привезли в Вініолі, і завтра треба в Вініолі зняти коробку передач, яка там стоїть, і поставити цю, яку ми зняли вчора. А так як у нас тільки каблучок на ходу, соответственно, э, ну, тут уже ж не викрутишся, понимаете, ніяк. Якщо вчора спетляв там якісь діла собі, завтра Лука їде з нами. Ну, я бачу по лицю, що він не дуже довольний, в восторгі. Я кажу, давай я складу, що треба, там який інструмент, кажу, я вже знаю, тим більше там у Сімоне той ключ поломаний, того немає. От.
Він, ну, збирай, збирай. Ну, я ж як обычно, я, знаєте, я люблю задавати вопросы, щоб уже якби наперед бути в курсі діла. Я кажу, е, ну, мені тим більше треба знати, зараз це в мене, скажімо так, е, з цим строго. Ну, принаймні, е, скільки в мене там ще осталося терміну, ну, ще місяць о, е, Юліних цих експериментів. Е, на сьогоднішній день дуже вдалих, скажімо так. Ну, опять же, я кажу, мені треба розуміти, де ми будемо їсти і що ми будемо їсти. Якщо ми будемо завтра в Вініолі, ну там в тому ресторані хавати, то понятно, що я собі закажу щось по мінімуму там і перекушу там. Хоча італійці порціями не балують, ну це не так, як у нас. Тобто можете заказувати все, що угодно, не переживайте, ви не переїсте, тому що в двох блюдах в общей сложності грам двісті п'ятдесят триста більше не буде. От. Е, кажу, що, де ми будемо їсти? Ну, я то, в принципі, догадуюсь, що там. Він каже, ну, ти, скоріш всього, з Сімоне <laughs> Вініолі. В смысле я з Сімоне Вініолі? Ну, їдемо. Ну, каже, судячи з усього, каже, там завтра дощ, наверно. Я кажу, ну да, синоптики пишуть, що завтра в Вініолі дощ. То я, каже, тебе завезу, от, подивлюся, щоб ви там все нормально, щоб у вас там все було. От, і поїду по своїх ділах. Ну, потому що сидіти два дня попідряд, наверное, вирізати ці кубики, рубики там, дитячі всякі штучки, наверное, там уже Біг Бос просто йому глаз висосить, якщо він йому на глаз той попадеться. А от. Ну і за цього він просто мене завезе, забере мого фургона піколі, маленького в смислі, і поїде на ньому десь петлять так, щоб його не бачили ні ми, ні Біг Бос. Ну, але що, і ще раз по- доказує то, що е- італійці <laughs> жуки хитрі, як і ми. Ну тільки якщо, допустим, Сімоне це прокатує, ну, типа, знаєте, за- озабочений цей вид, так, ну ладно, ви тут працюєте, а я поїду займусь ділами поважнее, знаєте, от. То, ну, на мене це, ну, <laughs> вообще ніяк не дійствує. От, і я знаю, я б сам би так би зробив. Але що, в моєму випадку треба тільки дорости по кар'єрній лестниці до такого уровня, щоб так робити. Ну, ні, ну я на самом деле я так не зможу. Ну, ніколи в житті, даже будучи там, ким би я не був, я не зможу, знаєте, е, знаючи об'єм роботи і все остальне, я не спетляю. Хоча не осуждаю ні каплі тих, хто так робить. І, <laughs> я ж кажу, я б на його місці, ну, дев'яносто дев'ять процентів, що... Ні, ну именно я так не зробив, але всі остальні, хто так зробить, я розумію. Короче, ладно, буду їсти гранат, закушувати апельсином, дивитися кіно якесь і лягати спати. Все, пока.